Ми переходимо до часів, які не є часто уживаними, і деякі native speakers навіть в душі, буває, не відають, що такі часи існують, бо вони просто не звикли їх вживати. Але тим не менш вони є, вони вживаються, а для нас, як освічених українців, знати їх треба. Present Perfect Continuous. Судячи по міксованим назвам, цей час має в собі частинку perfect часів і частинку continuous часів. Давайте пригадаємо ці дві складові. Perfect часи – це коли дія в нас доконана, тобто вона колись почалася і до якогось періоду закінчилася. Тоді як часи continuous – це коли дія триває в процесі. До того ж у нас мова саме про present perfect. Отже, дія колись почалася в минулому і щойно мала би завершитися, і present continuous – це коли дія триває зараз. З'єднуємо ці частинки, отримуємо дія, яка почалася в минулому, тривала і досі триває. Ось так у нас виходить мікс. Тому і схему будови цей час має заміксовану знов-таки з цих двох часів. Якщо для Present Perfect нам потрібно було have або has та третю форму дієслова, а для часів continuous нам потрібно було дієслово to be та смислове дієслово з інговим закінченням, то тепер для Present Perfect Continuous ми маємо have або has, been і смислове дієслово з закінченням in. Словами-маркерами часу найчастіше виступають since або for, а якщо це питання, то since when або how long. Складемо шпаргалку і подивимося кілька прикладів. Як ми вже знаємо з часу Present Perfect, для I, you, we, they ми беремо have, been і смислове дієслово з закінченням ing. В той час, як для he, she, it нам потрібно has, been і смислове дієслово з закінченням in. I have been waiting for you since morning. Я тебе зранку чекаю. Це означає, що я вранці почала чекати і ще досі чекала людину. Ми хочемо підкреслити період, протягом якого ми страждали. He has been living here since his childhood. Він тут жив, починаючи зі свого дитинства. Це означає, що в дитинстві він почав тут жити і ще й досі живе. Як завжди, в запереченні ми просто додаємо not до допоміжного дієслова. I, we, you, they haven't been, смислове дієслово з закінченням ing. He, she, it hasn't been.
Смислове дієслово з закінченням ing. I haven't been playing computer games since last year. Я не грала в комп'ютерні ігри з минулого року. В питанні перед підметом ми виносимо допоміжне дієслово, в той час як been залишається на місці. Have, I, we, you, they, been і дієслово. Has, he, she, it, been і смислове дієслово з закінченням ing. Has she been waiting for him for such a long time? Вона що, так довго його чекала? How long have you been waiting for him? Як довго ти його чекала? Отож, в часі Present Perfect Continuous нас в першу чергу хвилює тривалість, час, на протязі якого ми щось робили або не робили. І ми вже розглянули одну ситуацію, коли цей час потрібен, коли дія почалася в минулому, тривала і досі триває. Як, наприклад, в цьому реченні: He has been repairing a washing machine for 2 months already. Він ремонтує пральну машину вже 2 місяці. Це означає, що 2 місяці тому ремонт почався, ці 2 місяці він тривав, і далі може бути два розвитку подій. Або він досі її ремонтує, або таке речення ми можемо сказати, коли ремонт вже завершений, але нам все одно треба наголосити на тому, як довго він тривав. Знов таки ми звертаємо увагу на тривалість виконання чогось. Оцей час Present Perfect Continuous нам і необхідний, щоб показати, наголосити на тривалості чогось. Щоб показати, як довго ми страждали. Точно. Давайте його назвемо час страждальців. Да, підходить. Час для тих, хто хоче показати всім, як довго він страждає. Ще цей час можна вживати трошки під іншим кутом. For example,
Hey, what's happened here?
моє питання what's happened, what has happened звучить в часі present perfect, оскільки мене хвилює ось цей результат, який в мене перед очима, звідки цей безлад, що сталося. І, припустимо, я чую у відповідь.
I've been repairing the washing machine.
Таким чином, чоловік мені повідомив, що він ремонтував пральну машину, тобто відбувався процес continuous, тривала якась дія протягом певного часу. Якби він сказав мені в часі present perfect I have repaired washing machine, це означало би я поремонтував пральну машину. Але така відповідь була б нелогічною, бо насправді пральна машина ще не поремонтована.
А от час Present Perfect Continuous якраз в цьому випадку дає правильну відповідь на моє запитання і пояснює, звідки взявся безлад. Це результат ремонту машинки. Дуже схоже на Present Perfect, правда? Не даремно ж це Present Perfect Continuous. Present Perfect ми також наголошуємо на результаті. Виходить, і в Present Perfect Continuous ми можемо говорити про результат. Але є різниця. В Present Perfect нас хвилює результат напряму. Це якби я запитала: "Have you repaired a washing machine?" Ти поремонтував пральну машину? Мене хвилює результат, чи вона поремонтована, чи ні. А от в нашому попередньому прикладі, коли я запитала про безлад на підлозі, і відповідь була "I have been repairing a washing machine", можна сказати, що безлад – це побічний результат ремонту машинки. Бо насправді метою ремонту була робоча пральна машина, а не безлад на підлозі, правда? І от якраз коли мова йде про такі побічні результати якогось процесу, які ведуть до потрібного результату, то використовується час Present Perfect Continuous. Схожий приклад. Ви заходите на кухню, бачите безлад, питаєте "What's happened?", що сталося, чуєте у відповідь "I have been cooking". Людина вам каже, що вона готувала їсти. Ну і логічно, їсти ми готуємо для чого? Ну, щоб наситити себе, щоб поїсти. Метою приготування їжі не є залишити безлад. I hope, я сподіваюся. Це як побічний результат готовки. Буває з чоловіками дуже часто. Своєю відповіддю "I have been cooking" він пояснює результат безладу, але показує, наче що його мета була не безлад навести, а взагалі-то просто їсти приготувати. А це побічний результат, побічний ефект. І ще раз. Present Perfect Continuous. По-перше, дія почалася в минулому, тривала і досі триває. По-друге, підкреслюємо результат, який є побічним ефектом якоїсь дії, якого ми, може, і не хотіли досягти, але так трапилося, ну, бо інакше ніяк. Також час наголошує на тривалості процесу. Зауважте, що у нас є дієслова, які не вживаються в часах continuous. І Present Perfect Continuous це теж стосується. Це слова, які позначають почуття і нашу розумову діяльність. Їх список був в самому першому відео по часам. You can see a link above. Ну а тепер попрацюємо з теперішніми часами, щоб ви трошки зрозуміли, що, де і як вживається. Тож, перше речення. Мій тато працює на шахті. Три часи на вибір. Це Present Simple, Present Continuous чи Present Perfect Continuous.
Який з них, на вашу думку? Слово "працює" показує, що дія стала, регулярна, з дня в день він там працює. Це регулярна повторювана дія. Present Simple для цього ми використовуємо. My father works at the mine. Мій тато працює на шахті з 1983 року. Simple, continuous, perfect continuous. Perfect continuous. Тому що тато почав працювати в 1983-го, працював протягом всього цього періоду і ще досі працює. My father has been working at the mine since 1983. Моя тітка готує сніданок. Simple, continuous, perfect continuous. Ніщо в нас не підказує, що це може бути регулярна дія, не сказано, що вона готує кожен день чи готує зазвичай. Ймовірно, це час continuous, що готується сніданок саме зараз. My aunt is cooking breakfast now. Моя тітка готує сніданок з 6 ранку. Yes, it's perfect continuous again. Означає, що тітка почала готувати о 6 ранку, готувала і досі ще готує сніданок.
My aunt has been cooking breakfast since 6 o'clock
in the morning. Тож, хочете показати, як довго ви страждали? Використовуйте Present Perfect Continuous. Хочете виправдатися або пояснити, чому залишили довкола безлад? Використовуйте Present Perfect Continuous. Хочете сказати, що у вас є улюблена справа, якою ви почали займатися дуже давно і досі продовжуєте? Використовуйте Present Perfect Continuous. That's all for today. Keep calm and learn English.